Ви прагнете спокою і миру? На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» разом з Кеннетом Коплендом і Джеремі Пірсонсом дізнайтеся, як вийти з хаосу цього світу і увійти в Божий спокій та його благословення. А ось і Кенет Коупленд.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Father, we thank you for this broadcast today, and we give you all of the praise and the worship, Lord.
Отче, ми дякуємо Тобі за цю сьогоднішню передачу. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і поклоніння, Господи.
We thank you so much.
Ми дуже вдячні Тобі.
And it is our endeavor to bring glory to your name.
Всі наші намагання принести славу Твоєму імені.
And we praise you for it in Jesus' name.
І ми прославляємо Тебе за це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Jeremy, let's get back as close as we can to where we left off.
Джеремі, давай повернемося якомога ближче до того, на чому ми
Так.
I, uh, in fact, I'll tell you what let's do.
зупинилися вчора. І, до речі, скажу тобі, що ми зробимо.
Let's go back over here to Deuteronomy thirty,
Ми повернемось до тридцятого розділу книги Повторення закону,
um, where God, you know, where the Word says, I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing.
де Боже Слово говорить: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття.
Therefore, choose, or the understood subject there is you, you choose life that both you and your seed may live, that you may love the Lord thy God, and that you may obey his voice, and that you may cleave unto him, for he is your life, he is the length of your days, that you may dwell in the land which the Lord swore unto our fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them.
І ти вибери». Підметом тут є слово «ти». Ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього. Бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на тій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову, дати їм.
Now here's, here's what is so powerful about that.
Ось що тут такого сильного.
Um,
Ісус
Jesus was made a curse for us.
став прокляттям за нас.
Mm-hmm. For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві,
That so that we might receive the promise that God made to Abraham, that the Gentiles, the ones that were outside that covenant,
щоб, щоб ми могли отримати обітницю, яку Бог дав Авраамові, що язичники, люди, які залишилися за межами цього завіту,
God blessed um, Noah and his sons.
Бог благословив Ноя та його синів.
Well, only one, Seth, one, only one of the sons kept that and walked in that blessed covenant that he made with him.
Але тільки один, один із синів, Сим, зберіг це благословення і жив у завіті цього благословення, який Бог уклав з ним.
Ham and Japheth did the same thing Adam did.
Хам і Яфет зробили те ж саме, що й Адам.
They blew it away. And, and all kinds of bad things came But Uh, you either kin <laughs> to Seth, Ham, or Japheth, or all three of them.
Вони розтринькали його, і через це відбулися різні погані речі. Але ви ведете свій родовід або від Сима, або від Хама, або від Яфета, або від усіх трьох.
I mean, you, it, it all goes back to that moment. Mm-hmm. So Jesus provided the blessing of Abraham to the rest of us.
Все сягає коріннями саме тієї миті.
Mm-hmm. So now then,
Отже,
you, when you inquire of the Lord about what God promised to Abraham, it belongs to me.
Ісус забезпечив нам усім благословення Авраама. І тепер,
Mm-hmm. So that when I go to the Lord, that belongs to me.
коли ви запитуєте Господа про те, що Бог пообіцяв Аврааму, це належить мені.
This is mine. And I see it in the Word, and I lay hold of it.
Тому, коли я звертаюся до Господа, це належить мені, це моє.
And, you know, we, we like to use the word, I claim that.
І я бачу це в Слові, і я приймаю це.
I stake my claim on that. Well, that's stripped of things to do.
Знаєш, ми любимо використовувати це слово «я заявляю про свої права на це».
But I'm actually laying hold of what is mine in Christ Jesus through the covenant of His blood.
І це відповідає Писанню, але насправді я просто приймаю те, що належить мені у Христі Ісусі через завіт Його крові.
Так.
The main point for me to grasp what we talked about yesterday,
Для мене важливо збагнути те, про що ми говорили вчора, цю розмежувальну лінію.
this dividing line. I have come that you might have life and have it more abundantly.
Я прийшов, що ви мали життя і мали його з достатком.
The thief comes.
Злодій приходить?
He doesn't come for anything except to steal, kill, and to destroy.
Він приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Now, the, the godly habit of inquiring of the Lord.
І це побожна звичка розпитувати в Господа.
Oh, Lord, I don't ask Jesus.
Господи, я читаю тут, що він був народжений від діви.
I, I read here that he was born of a virgin. Mm-hmm. I don't ask him if he's born of a virgin.
Я не запитую його, чи він був народжений від діви.
I already know that. I got that in the Word.
Я вже знаю це, я прочитав це в слові.
But I can ask him why you were born of a virgin, when you were born of a virgin, where you were born of a virgin, why
Але я можу запитати його, чому ти був народжений від діви? Коли ти був народжений від діви? Навіщо ти був народжений
Так.
were you born of a virgin.
від діви? Я розпитую Господа.
I, boy, I'm inquiring of the Lord, but you're born of a virgin.
Але ти був народжений від діви.
Now, that's, that's a statement of faith.
І тепер це твердження віри.
But I go in there now and I'm inquiring of you.
Отже, я звертаюся сюди, і тепер я розпитую його, і він буде вести мене по
So I say, and he'll lead me through the Word to show me and teach me these
Так.
слову, щоб показати мені і навчити мене цих речей.
things. But then it comes down to daily life. I inquire of you, so what am I to do about this?
Але потім справа доходить до щоденного життя.
You know, you can change your whole life by just hearing, wait a few minutes.
Я запитую в тебе, Господи, що я повинен робити в цьому? Знаєте, ви можете змінити все своє життя, почувши від нього.
You might have missed a car wreck that wiped out the whole family by
Звичайно.
Затримайся на кілька хвилин.
being in a hurry and not paying any attention to what he said.
Ви можете уникнути автомобільної аварії, яка могла б знищити всю вашу сім'ю через ваш поспіх і ігнорування того, що він сказав.
I heard him one day, pull over the side of the road. Well, I had inquired of the Lord before I taken the trip.
Одного дня я почув «З'їдь на узбіччя».
I just pulled over and stopped.
Але я вже запитав Господа ще до того, як я розпочав цю поїздку.
I sat there for probably ten minutes.
Тож я з'їхав на узбіччя і зупинився. Я посидів там, мабуть, хвилин десять.
Well, that's kind of crazy. Well, now, I don't know what, I don't know what would have happened uh,
Нічого не сталося. Це якесь божевілля. Але ж я не знаю.
Це правда.
in another hour from now.
Я не знаю, що могло би трапитися протягом наступної години, якби не ці десять хвилин.
That in that ten minutes time, there, there,
десять хвилин зупинки.
І, очевидно, щось пішло не так. Але мені не потрібно було пересвідчуватися в цьому.
Звичайно.
Let's say, for example, though, the Lord spoke to you and said, pull over now.
Скажімо, наприклад, хоча Господь звернувся до тебе і сказав: з'їдь на узбіччя, ти не зробив цього.
You didn't do it. You went to drive on, there was a tremendous wreck and something happened.
Продовжив їхати далі, і відбулася жахлива аварія.
Brother Copeland was in the wreck.
Сталося щось трагічне, і люди би сказали: брат Коупленд потрапив в аварію.
I thought he believed in Psalm twenty-one. I thought he believed in protection.
А я думав, що він вірить у дев'яносто перший псалом, я думав, що він вірить у захист, я думав, що він вірить у кров Ісуса.
I thought he believed in the blood. Well, he does.
Він вірить.
How was God endeavoring to protect him?
Як Бог намагався захистити його?
How did he?
Я просто не розумію, чому це сталося з братом Коуплендом.
Yeah.
Так.
Що ж,
His protection came to you when he said, pull over.
Його захист прийшов до тебе у вигляді його слів «з'їдь на узбіччя».
There are people that are, they've seen in the Word that healing is a promise for them.
Є люди, які побачили у Слові Божому, що зцілення є обітницею для них, і вони сказали: я пред'являю право на своє зцілення.
And I lay claim to my healing. I lay hold of my healing. Healing belongs to me.
Я приймаю своє зцілення.
And the Lord says, yes, it does. Cut out processed sugar.
Зцілення належить мені. І Господь говорить їм: так належить, припини вживати білий цукор.
Well, then it's healing coming to you, but if you don't hear the
Це зцілення, яке приходить до вас, але якщо ви не чуєте Господа, так,
відійди від мене, сатано. Ви знаєте, це неправильно.
Or he'll say, he'll say, healing belongs to you.
точно. Або він скаже: зцілення належить тобі, відпочивай більше.
Rest Well, this is the voice of the Lord coming to you, answering your
Це голос Господа, який приходить до вас у відповідь
Так.
prayer, making good on his word.
на молитву, виконуючи його
Так.
But he's maybe he's doing it in a way that you didn't expect or a way that you didn't see coming.
слово. Але, можливо, він робить це таким чином, як ви цього не очікували або не уявляли.
But here's what we've got to realize.
І ось що нам потрібно усвідомити. Кожен вибір – це вибір життя або смерть.
Every choice is a life or death choice.
І, можливо, не кожен вибір полягає у різниці між тим, щоб бути живим чи бути мертвим.
Now, maybe not every choice is a is the difference between being alive or being dead, but we've already established that's not what life and death is.
Але ми вже утвердили, що життя і смерть полягають не в цьому. Кожен вибір має у собі або життя Боже, або відсутність Божого життя.
Every choice is a, it's either got the life of God in it, or it's got the absence of the life of God.
А саме смерть.
Саме так, ми щойно це прочитали.
Yeah.
Так?
Yeah.
Так.
Правда? Джеремі, це справляє сильний вплив, коли ви усвідомлюєте це.
Impacting when you when you realize.
А вже ж.
Man, talk about that some more.
Розкажи про це детальніше.
That's, that's, that's
Well, it's not.
Що ж,
outstanding.
Це вражаюче.
You hear that and you think, well, every choice, every big decision, where do we go, where do we live, what do we do?
справа не просто. Ви чуєте це і думаєте, ну так, кожен вибір, кожне велике рішення, куди нам іти, де нам жити, що нам робити, але я говорю про кожен вибір.
I'm talking about every choice. What you put on, what you dress yourself in, where you park your car.
Про те, що одягнутися, куди поставити машину на парковці.
I've got proof of that. I, I shared this with you some weeks ago, but Sarah and I were driving around in the parking lot one day looking for, we're looking for a close place to park, <laughs> you know, and we didn't see one.
У мене є доказ цього. Я розповідав тобі про це кілька тижнів тому. Ми з Сарою одного дня проїжджали стоянку, шукаючи ближчого місця для паркування.
So, uh, and we have this thing that when we drive into a parking lot, Lord, get us a good one, Lord.
Ми не могли його знайти, і в нас є така звичка. Коли ми під'їжджаємо до стоянки, ми говоримо: «Господи, знайди нам хороше місце».
<laughs> And, uh, but there was nothing close, so we just kept driving on. We found a good place to park.
Але не могли знайти нічого поблизу, тож поїхали далі.
It was, you know, kind of far back, but it was available.
Нарешті ми знайшли хороше місце.
And as soon as we pulled into the spot, I'm here in the driver's seat, and I noticed the guy sitting in the parked car next to me, his window's down, he's got tubes in his nose, and, and I immediately catches my attention as I get out of the car.
Воно було вільне, але трохи далеко. І щойно ми зайняли його, як я з місця водія звернув увагу на чоловіка, що сидів у машині, припаркованій поряд з нами. Його вікно було опущене, з носу нього відходили трубки, і він відразу привернув мою увагу.
He says to me, he says, will you get in the backseat of my car and see if you can find me a tank?
Бо щойно я вийшов з машини, він сказав мені: будь ласка, відкрити мій багажник і пошукайте там кисневу подушку.
Sure. So I'm digging
Звичайно.
Я дивлюся в машині цього чоловіка, шукаю подушку з киснем, щоб підключити її, щоб він міг дихати.
This tank of air to plug in so he can breathe. And uh, uh, right away, I knew something was up.
І я відразу ж зрозумів, у чому справа.
Lord, I, I parked in the right place.
Господи, сьогодні я поставив машину у правильному місці. Я підключив йому контейнер з киснем і сказав: як вас звати, Джон?
And got him all set up and said, man, what's your name? John. John, what can I pray with you about today?
Джоне, як я можу помолитися за вас сьогодні?
Well, I guess this, this whole breathing thing and all that.
І він відповів: ну, мабуть, за ці мої проблеми з диханням.
And instead of walking away saying, well, I'll be, I'll be in prayer for you, brother, I grabbed that man's hand and I said, Father, thank you for filling my brother John with the breath of God and the life of God.
І я не відійшов зі словами: добре, я буду молитися за вас, брате. Я взяв його за руку і сказав: отче, дякую тобі, що ти наповнюєш мого брата Джона диханням Божим і життям Божим.
I thank you, Lord, that from this day forward, he begins to breathe easy and I parked in the right place, man.
Я дякую тобі, Господи, що починаючи від сьогоднішнього дня він починає дихати легко. Я поставив машину в правильному місці.
There was life in the choice to park there.
У цьому виборі поставити машину там було життя.
There was life in that. And there is every choice, every decision is a life or death decision.
Життя, і кожен вибір, кожне рішення – це рішення життя або смерть. Кожна людина, з якою ми вибираємо поговорити, і те, як ми вибираємо поговорити з нею, ви або служите їй життям, або відсутністю життя.
Every person we choose to speak with and the way we choose to speak with them, it's a, you are either ministering life or the absence of either.
Кожне рішення, яке ми приймаємо, це рішення життя або смерті.
Every single decision you make is a life and death decision.
Якщо ми навчимося такого підходу до життя, навчимося обмежувати себе, що насправді зовсім не є обмеженням, а просто керуванням вказівками Духа Божого.
If we begin to learn to approach life like that, to limit ourselves, which is really no limitation at all, but being limited to the leading of the Spirit of God.
Я не зроблю жодного кроку, поки не почую, що він говоритиме. І ми робимо те саме, що зробив Ісус.
I will not make a move until I hear We do the same thing that Jesus did, and he did to set an example for us.
Він зробив це для того, щоб показати для нас приклад. Він сказав: я не говорю нічого, поки не почую, як Отець каже це.
He said, I don't say anything unless I hear the Father say it.
Як Отець каже це.
Я кажу тільки...
Yeah.
Так.
Сильно, правда ж? Я кажу тільки те, що я чую,
So what he was
Отже, цим він говорив:
говорить мій отець.
I'm a witness.
я свідок, я свідок волі Отця.
I am a witness to the will of the Father.
Тому я говоритиму те, що я почув, говорив він.
So I'm gonna say what I heard him say.
Я робитиму те, що я побачив, робить він.
I'm gonna do what I saw him do.
Ось про що свідчить свідок, про те, що він бачив, про те, що він чув.
That's what a witness testifies of, what they saw, what they heard.
Саме до такого життя були покликані ми з вами, тому що це єдине життя, яке з'єднує нас з життям, з достатком.
And that's the kind of life that you and I have been called to live, because that is the only life that's connected to the abundant life.
Так само, як ви не можете
Так.
You can't, just, just as you can't separate John ten ten from the rest of the chapter, you can't separate which the rest of the chapter is, my sheep know my voice.
відокремити написано у Євангелії від Івана десять десять від того, що написано у цьому розділі, а там сказано: «Мої вівці знають мій голос». Ви не можете відокремити слухання голосу Божого, виконання того, що він говорить робити, і життя з достатком, яке чекає на вас після
You can't separate hearing, hearing of the, the voice of God, doing what he says do, and the abundant life that's waiting.
Знаєш, у чому люди припускаються помилок, це у дрібницях.
цього.
And they compound.
Вони нагромаджуються.
They don't seem like they're important decisions.
Вони не здаються важливими рішеннями, але ви можете прийняти чотири чи п'ять невеликих рішень, не запитуючи Господа, і одне за одним, одне за одним, вони зіб'ють вас з правильного курсу, і ви не зможете зрозуміти, як ви опинилися там.
But you can make four or five uh, little old decisions, not inquiring of the Lord, and one by one by one by one by one, they'll set you off on a course that you, and you can't figure out how you got there, man.
Відбувається якась плутанина. Коли ви вчитеся практикувати це постійно, практикуйте чути голос Господа.
Something fouled up happened. Well, when you learn to practice it all the time, practice hearing the voice of the Lord.
Я читав одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Джеремі, я досліджував одинадцятий розділ Євангелія від Марка протягом майже п'ятдесяти років.
I was in, uh, over here in Mark eleven, and, and Jeremy, <laughs> I've been studying the eleventh chapter of Mark for, for forty-five and a half years, man, 'cause that's where I first heard about it.
Тому що саме тут я вперше почув про це, і я читав його, присвячував йому час,
And, uh, I, I was I was in here reading this and spending some, some uh, time in it, meditating each one of these scriptures, just gleaning from it and stuff.
Я роздумував над ним, роздумував над кожним місцем Писання, черпав із нього, досліджував.
I, my practice is to read a chapter a day.
І, як правило, я читаю один розділ у день.
Now, I may be studying something else entirely, but I read my chapter every day.
Я можу досліджувати якусь іншу книгу, але я читаю свій розділ кожен день.
Very seldom will I just keep reading through that unless the Lord instructs me to something.
Дуже рідко я читаю більше одного розділу, хіба що Господь спонукає мене до цього з цієї чи іншої причини.
I read that chapter, and then I go ahead and read the other things that I desire to read.
Я читаю один розділ, потім я читаю якісь інші речі, які я хочу прочитати.
If he does take me through two or three chapters here, I'll come back then and meditate those and see, but I don't let a day go by I don't read my chapter.
Якщо він веде мене далі, прочитати два чи три розділи, я повернуся і буду роздумувати над ними. Але я не пропускаю і дня, щоб не прочитати свій розділ.
Well, and I got into this eleventh chapter of Mark.
Отже, я заглибився в одинадцятий розділ Євангелія від Марка, читав його,
And as I was reading down through here, um, I, I saw and heard the Lord uh, point this out to me.
і я побачив і почув, на що Господь вказує мені.
I really studied for years, Mark eleven, twenty-two, three, four, five.
Я протягом багатьох років досліджував написане в Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
But then over here in the eleventh verse, Jesus entered into Jerusalem, into the temple, and when he had looked round about upon all things, now the evening was come, he went out unto Bethany with the twelve.
Але ось тут, в одинадцятому вірші сказано: Ісус увійшов в Єрусалим і зайшов у храм, і, оглянувши все, як година вже була пізня, пішов у Віфанію з дванадцятьма.
He spent all day in there and didn't do anything.
Він провів там весь день і нічого не зробив.
Jeremy, I read over that and by that and around that and under it and under it, didn't pay attention to it.
І Джеремі, я прочитав це знову, прочитав все, що біля цього вірша і навколо цього вірша, і до нього, і після нього, і не звертав на це уваги.
It just seemed like it was there just to hold the other verses up or something.
Мені здавалося, ніби цей вірш зв'язував інші місця писання.
<laughs> I wasn't paying any attention to it.
Я зовсім не звертав на нього уваги.
And the Lord yanked me back that morning.
І Господь трусанув мене того ранку і сказав: «Прочитай це знову».
He said, read that again. I went back in here,
Я повернувся до нього, і він викликав в мене таку думку.
and he caused me to think this. Uh, well, don't you know they were acting just as ugly in there that day as they were the next day when he ran everybody out of there?
Невже ти не знаєш, що того дня вони поводилися там так само негарно, як і наступного дня, коли він вигнав їх усіх?
Mm-hmm. Well, yeah, you know that.
Ну так, ти знаєш, що так і було.
It seems like in that verse, they didn't even know he was there.
Але з того, як написано цей вірш, здається, ніби вони і не знали, що він там.
He was in there all day. He didn't say anything.
Проте він був там весь день.
He didn't do anything.
Він нічого не сказав, він нічого не зробив.
He just
Він просто спостерігав.
And I kept, I spent a goodly bit there that morning thinking and meditating on that.
Я присвятив чимало часу цьому розділу того ранку.
And I said, Lord, I'm inquiring of you, sir.
Роздумуючи над цим, я сказав: Господи, я запитую тебе про це.
Uh, uh, what is it that you would have me see today about that?
Що ти хочеш показати мені тут сьогодні? І він відповів: це насправді перший крок віри.
He said, that's really the first step of faith. What?
Що?
He said, that's really the first step of faith.
Це насправді перший крок віри.
He said, be still and be quiet.
Заспокоїтися і замовкнути, прислухатися до мене.
Listen to me. He said, the reason I didn't do anything and the reason I didn't say anything is because I didn't hear my Father say anything and I didn't see him do anything.
І він сказав: причина, з якої я нічого не зробив і нічого не сказав, у тому, що я не чув, щоб мій отець щось говорив, і я не побачив, щоб він щось зробив.
Так.
So I went on, went on back to Bethany and spent the night.
Тож я повернувся до Віфанії і провів там цілу ніч.
І як ти думаєш, що я робив там всю ніч? Я подумав, а вже ж. Так, це перший крок віри. Дізнатися, що Отець хоче, щоб було сказано і було зроблено.
Так. І не вигадувати нічого іншого.
Не вигадувати і не додавати до цього нічого.
Так.
І тоді, наступного дня, коли він пішов туди,
The next day when he went in there, man, he was
він мав силу виконати те,
strong to do what he had heard and what he had seen.
що він почув, і те, що він побачив.
Так.
So then he took me right down then into that twenty-third uh, verse, and he started out with the fourteenth verse talking to a fig tree.
І це привело мене одразу до двадцять третього вірша. І він почав з чотирнадцятого вірша,
And he said, did you notice I only said nine words to that tree?
де звернувся до цієї смоківниці і сказав мені: «Ти помітив, що я сказав цьому дереву тільки дев'ять слів?»
Well, no, I never noticed that. I went <laughs> back in there and counted.
Але ж ні, я ніколи не помічав цього.
Now he said, look over here. I said in the twenty-third verse, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea.
Я звернувся до цього вірша і порахував їх. І він продовжив: «Дивися, я сказав у двадцять третьому вірші, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море,
Stop right there.
зупинися тут.
And shall not doubt in his heart.
І не буде мати сумніву в...»
He said, I didn't say, say that.
Ні, я не говорив промовляти так.
I said, that is a condition.
Я сказав, що це умова, але я не говорив звертатися так до гори.
But I didn't say, say that to the mountain. I've always added all, all the rest of that verse in.
А я завжди додавав весь цей вірш до кінця.
But that's all he said, say to that mountain.
Але він сказав цій горі лише п'ять слів.
It's nine words. Mm-hmm.
Я був шокований.
I was shocked.
Я бачив це сорок вісім років,
forty years <laughs> seen that. But I'm still growing.
але я й досі зростаю.
Now, it wasn't
Звичайно.
І в тому, що я робив, не було нічого особливо неправильного.
particularly wrong what I was doing, but it was not right.
Але це і не було правильно.
Yeah.
Точно.
Так.
Точно.
I can't walk in light I don't have.
Я не можу ходити у світлі, якого я не маю, але тепер, якщо я вже маю це світло, і як я отримав це світло?
But now once I have that light, how did I get that light? By continually inquiring of him on the same
Постійно розпитуючи його про ті самі місця Писання
Так.
scriptures and the same thing.
і про те саме.
Well, uh, I was preaching on that and on this these same principles again some weeks later.
Тож я проповідував про це, про ці принципи через кілька тижнів.
Finished the, uh, the, the, the meeting was several days long, and it ended at noon, and I was the last speaker, and I spoke on those, on those very scriptures right there in the fact of what I just
Служіння тривали кілька днів. Вони закінчилися опівдні, і я був останнім проповідником. Я проповідував саме про ці місця Писання і про той факт, який я щойно виклав.
got out and got in the car, expected to head straight to the airport and head home.
Я закінчив, вийшов, сів у машину і вирушив в аеропорт, щоб летіти додому.
Got in the car, and uh, uh, Mike said, uh, uh, he said, I, I just spoke with Dwayne, and they got some kind of problem with the door.
Коли я сів в машину, Майк, водій, сказав: «Я щойно розмовляв з Дуейном, в них виникла якась проблема з дверима, тому я повезу вас назад в готель».
And so uh, I'm just gonna drive you back to the hotel. I said, no, you don't drive me back to the hotel.
Я сказав: «Ні, не вези мене в готель, відвези мене в аеропорт, і я хочу покласти руки на ці двері.
Drive me to the airport, man. I, I, I wanna get my hands on, on that door. What's the matter with it?
Що з ними сталося?»
Well, I called Dwayne, and he told me, he said, I don't know what's wrong.
Я зателефонував Дуейну, і він розповів мені: я не знаю, що з ними сталося.
He said, you, he said, you can unlock it, and it unlocks it, it but it, it's caught.
Замок можна відкрити, він відчиняється, але двері заклинило.
He said, you can't even get your fingers underneath it, and And it just, it won't open.
Під них навіть не можна просунути пальці. І вони не хочуть відкриватися.
And he said, uh, I, I called uh, the people and, and guys that haul Cessna and so forth about fixing it and all this, that, and the other.
Я вже зателефонував людям, які обслуговують ці літаки і ремонтують їх. Вони висунули різні припущення, що потрібно буде відремонтувати, і вони хочуть просверлити там дірку.
And they were talking about all the stuff they have to do to fix it, and they want to drill a hole in the, <laughs> in the thing.
Ніхто не буде сверлити дірку в моєму літаку.
You ain't drilling a hole in my airplane, <laughs> man. Whoa, no, no, no.
О, ні-ні-ні.
And, and I said, I'll be back, I'll be out there.
І я сказав, я повертаюся.
I'm on my way out there right now.
Зараз я буду там, я вже в дорозі.
So I just laid back on the seat there, and I didn't loud.
Я відкинувся на сидіння. Я не говорив вголос, я навіть не знав, чи почув мене Майк.
I didn't know Mike heard me. Now, he said he did later, but I, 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 I just said,
Потім він сказав, що почув це, але я просто промовив: Господи,
uh, hmm, what should I say?
що мені сказати до цих дверей?
<laughs> And I just leaned back, listening right to him.
І я відкинувся назад і почав прислухатися. І я одразу ж почув його.
Just like that. He said, say this, door open now.
Він сказав: скажи так, двері відчиніться негайно.
And I said it, door open.
І я так і сказав: двері відчиніться негайно.
And then, I, I, and I don't mean heard a audible voice.
Я не маю на увазі, що я почув фізичний голос.
Mm-hmm. Mike didn't hear it until I said it.
Майк почув це тільки тоді, коли я промовив ці
Так.
But I, I heard it.
слова.
When you practice this day and night and you continually inquire of the Lord and you act on what you get,
Але я почув це. Коли ви практикуєте цей принцип вдень і вночі, і постійно запитуєте Господа і дієте згідно з тим, що ви отримуєте,
Так.
you get, you get at this where you have a constant, a, a continual uh, fellowship with, with the Spirit of God.
тоді у вас безперервне, постійне спілкування з Духом Божим.
Так.
And then he said, you remember in my word the scripture that says all things work together for the good of them love God, called according to his purpose?
І після цього він сказав: пам'ятаєш місце Писання у моєму слові, де сказано «все діє на добро тим, хто любить Бога і хто покликаний згідно Його волі».
I said, yeah, I remember that.
І я сказав: так, я пам'ятаю це місце.
Uh, now, Jeremy, I never in my life ever thought about that scripture being applied to stuff that works.
Але, Джеремі, ніколи в своєму житті я не думав про те, щоб застосовувати це місце Писання до різних приладів.
That door's got all kinds of different parts in it.
У цих дверях є різні деталі.
And in, in my training, in, in my type rating on that airplane, I had to, I had to know what's inside that door, and I, as well as other stuff, how the system works.
І коли мене навчали, коли я проходив курс підвищення кваліфікації на цей літак, мені потрібно було знати, що є всередині цих дверей, і багато всього іншого. Потрібно було знати, як працює ця система, і я просто бачив всі ці деталі у своїй уяві.
I could just see all those parts in my mind. I never would have thought of using that that way.
Я б ніколи не подумав застосовувати це місце таким чином.
I've used it a lot that way since, but, but not before.
Але з того часу я дуже часто використовував його,
Звичайно.
I said, oh, Lord, I see it.
хоч до цього і не робив. Я сказав: Господи, я бачу це.
He said, say it.
І він сказав: скажи так.
I, I didn't, I didn't add a whole, I didn't add anything to it.
Я більше нічого не додавав.
I just said,
Так.
Я просто сказав: все діє на добро тим, хто любить Бога.
all things work together for the good of them that love God, that'd be me, and are called according to his purpose, that would be me.
Тобто мені, і хто покликаний згідно його волі. Це теж про мене.
Amen.
Амінь.
Mm-hmm. Ding, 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 telephone.
Пролунав телефонний дзвінок.
Mike had said, Dwayne wants to talk to you.
Майк відповів і сказав: Двейн хоче з вами поговорити.
Just about that amount of time.
Минуло зовсім небагато часу.
<clears throat> He said, uh, uh, I, I started to leave.
І він сказав: я вже зібрався йти.
He said, I got in the car to drive up to the, the uh, uh, fuel office up there uh, to pick you up and take you back out to the airplane.
Я сів в машину, щоб поїхати на заправку. Я планував забрати вас звідти і відвезти до літака.
We were parked pretty far out on the, on the tarmac there.
Ми зупинилися досить таки далеко перед ангаром.
And, um, but he said, I got, He said, I, I stopped and I thought, I'm gonna try that door one more time.
Але пізніше він сказав, я зупинився і подумав, спробую-но я відчинити ці двері ще раз.
And he said, I got out of the car, and, and he said, Brother Kenneth, that door I just as slick and good as it ever has.
Я вийшов з машини і, брате Коупленд, ці двері відчинилися легко, без зусиль, як і завжди.
I said,
Так.
Я сказав, хвала Богу, летимо
praise God, let's go home.
Так.
додому.
Now, isn't that something?
Вражає, правда ж?
Звичайно.
Now, it would have been a really good opportunity to, to talk to that door for twenty or thirty minutes, throw every scripture I could think at the thing,
Але можна було двадцять і тридцять хвилин стояти перед цими дверима, проголошуючи кожне місце писання, яке я тільки міг згадати, навіть не
Звичайно.
not even inquire the Lord, and slap
запитуючи Господа.
Так.
my, uh,
Так, сурмлячи в
Обійти літак
yeah,
сурми і
сім разів.
blow my trumpet and everything else you
робити все, що тільки
Так.
think of.
спаде на думку, але це не було б те, що сказав робити Бог.
But that ain't what God said do. And you're not gonna be
Так, так.
І ви не будете почуті за своє багатослів'я.
heard for your much say. Yeah.
Так.
What's, what the door is gonna hear, what the angels are gonna hear, and what heaven hears is what God says.
Що почують ці двері? Що почують ангели? Що почує небо? Тільки те, що говорить Бог.
And He'll tell you what to say at that moment.
І Він підкаже вам, що говорити в потрібну мить.
Так.
It may come as a strong inner witness and conviction.
Це може прийти у вигляді сильного внутрішнього свідчення і переконання, як це сталося зі мною.
If like it did with me, it may come with exact words to say. It may come as a scripture reference.
Це може прийти у вигляді точних слів.
Go say that verse,
Це може прийти як місце писання.
Так.
but it will come. Don't add to it.
Проголоси цей вірш, але це прийде.
Don't take away.
Нічого не додавайте до цього, нічого не забирайте.
Speak it in faith and shut up your big mouth.
Проголосіть це в вірі і закрийте свій великий рот.
Right.
Вірно.
Amen.
Амінь.
Mm-hmm. That's when the
Амінь.
Ось з чого починається віра.
trust starts. Yeah. <laughs> Amen.
Так.
Амінь. Можливо, іноді вам доведеться закрити собі рот рукою.
Sometimes you may have to just slap your hand on her and shut up.
Поставити охорону на свої вуста.
Замовкни.
Don't, don't, don't go start talking vain words.
Так. Не говоріть марних слів. Дотримуйтеся того, що ви отримали.
Stay with what you got.
Не відкривайте рота, поки цього не
Так.
Keep your mouth shut till you get it.
отримаєте.
Amen.
Амінь.
Ми віримо Слову, тому ми говоримо Слово.
Believe the word, therefore the word. Yes, sir.
Так.
And nothing else. And nothing
І ніщо інше.
І ніщо інше.
else. Then and on the next trip, the devil tried to take it away from me.
І під час наступної подорожі диявол спробував відібрати в мене цю віру, але я лише сказав: ні, не смій.
I just said, no, you don't. No, you don't. The Lord has already spoken.
Не смій, Бог вже промовив.
No, the Lord didn't speak. You spoke.
Ні, Господь не говорив, ти говорив.
I'm his witness. Mm-hmm. I said what he said.
Я його свідок, я сказав те, що сказав він.
They're his words, and he's the high priest of my confession.
Це його слова, і він первосвященник мого сповідання.
Yeah.
Так.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
Now, I tell you what we did do.
Хвала Богу.
І я розповім вам, що ми зробили потім.
I, I had the guys undo that door and lubricate everything, make sure everything, all in its right place and everything.
Я попросив майстрів розкрутити ці двері, змазати все, переконатися, що все стоїть на своєму місці.
That wasn't an act of unbelief. That's an act of maintenance.
Це не було вчинком невір'я, це
Так.
Amen.
технічне обслуговування.
I didn't open it up to see.
Амінь. Я не розкручував ці
Amen.
Так.
двері, щоб подивитися.
And there were some things that showed up in different places around it.
Амінь. І в кількох місцях там щось виявили, але в загальному це було просто технічне обслуговування.
That's just, that's just good maintenance.
Так.
But important thing, faith begins.
Проте важливо, що віра починається там, де відома Божа воля, де відоме Його Слово.
Так.
Наш час вичерпано.
Так.
Амінь.
Jeremy and I'll be back.
Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
Every Friday is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
And, and today, that after what you've heard all week, this is the reason why that this is the reason why God set this up for people to sow uh, offering into ministries because of life.
І сьогодні, враховуючи все те, що ви слухали цілий тиждень, саме з цієї причини Бог дав людям можливість сіяти пожертвування у служіння, тому що в цьому є життя. В цьому є життя.
Now, you remember in the fifth chapter of Galatians,
Пам'ятаєте, в п'ятому розділі послання до Галатів він сказав:
uh, it talks about, he said, walk in the Spirit, you'll not fulfill the lust of the flesh.
«Ходіть духом, і ви не будете виконувати пожадливості плоті».
He's talking about the Spirit and the flesh, life and death.
Він говорив про дух і плоть, життя і смерть.
Now you come down here, it says the works of the flesh are manifest, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
І далі сказано: діла плоті явні, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість.
Against such there is no law. They that are Christ's have crucified the flesh with the affections and the lust.
На таких нема закону. А ті, хто Христові, вони розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями.
If we live in the Spirit, let us walk in the Spirit. Now that's what he's talking about.
Якщо ми живемо духом, то й за духом повинні діяти.
And he flows right down into this sixth chapter, and he says, then let him that's taught in the Word respond to him that teaches in all good things.
Саме про це ми і говоримо тут. І далі він переходить до шостого розділу, де говорить: а хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником.
Don't be deceived.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
God is not mocked. For whatsoever a man sows, that shall he also reap. For he that sows to his flesh shall of the flesh reap all this stuff that he listed over.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління. Тобто все, що він тут перелічив.
But he that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life.
А хто сіє для духа, той від духа пожне життя.
All of those fruit of the Spirit are the forces of life.
Всі ці плоди духа є силами життя.
Так.
And when you are taught the Word, that's fine.
І коли вас навчають слова,
It's in there.
це добре.
The seed of it is in there.
Ця сила є в ньому, насіння є в ньому.
But when you sow in response to what you've heard, that's when that word takes root in your spirit, and the results is life.
Але коли ви сієте у відповідь на те, що почули, саме тоді це слово вкорінюється в вашому дусі, і результатом є життя.
Так.
Yeah. And, you know, and all this week we've been talking about this very same subject, so that's what makes
І протягом цілого тижня ми говорили на цю тему,
Звичайно.
that so clear.
так що це має бути зрозумілим.
So you pray over, and, and you ask the Lord, inquire of Him, what would you have me sow in, into uh, Brother Copeland's ministry, and, and what would you have me do in, in response to what I've heard?
Тож помоліться. Запитайте в Господа, розпитайте Його, що ти хочеш, щоб я посіяв у служіння брата Коупленда? Що мені зробити у відповідь на почуте? І будьте введені Господом.
And then you be led of the Lord.
Робіть те, що Він говорить. Амінь.
Do what He says.
Помоліться. Ми приймаємо це, Отче.
Amen. Pray over it.
Ми приймаємо вказівки, ми приймаємо пожертвування.
We receive it, Father. We receive the direction, and we receive the offering, and then we release the, The force of increase out of our hearts and out of our lives into the hearts and lives in everyone giving and sowing into this ministry.
І ми вивільняємо силу примноження з наших сердець із нашого життя в серця і життя кожної людини, яка дає і сіє це служіння.
Now, all of you outside the United States, your offering stays in the area where you are right now to continue to minister in that area.
Ті з вас, хто живе за межами Сполучених Штатів, ваші пожертвування залишаються у вашому регіоні, щоб продовжувати служити на вашій території.
It doesn't come to the United States, it stays there.
Їх не відсилають в Сполучені Штати.
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
And son, I'm telling you,
Синку, скажу тобі, це був хороший тиждень.
and we're gonna have
Нас чекає ще
Дякую тобі.
another one next week. So remember to join Jerry and me.
один тиждень, тому не забудьте приєднатися до нас із Джеремі.
Give God the praise and the honor for it.
Прославте Бога і віддайте Йому хвалу. І пам'ятайте, що Ісус
And remember that Jesus is
Ісус є Господь.
є Господь.